Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми будемо з вами робити прогноз для знаку зодіака Леви на квітень місяць. Але спочатку я розповім вам, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою п'ятдесят фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шріматрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шріматрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу Абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для левів оракул Шрі Матрика говорить, що в квітні місяці світ буде посилати вам корисні та приємні знаки через органи очей і нюху. Ви будете бачити те, що вам потрібно і важливо, і корисно побачити. Ви можете оцінити ситуацію і в разі потреби переглянути певні даності та тенденції для покращення цієї ситуації. В квітні місяці ви повністю визначитесь з потрібним для вас напрямками і сфокусуєте всю свою увагу і зусилля саме на них. Якщо заради успіху і блага вам потрібно буде від чогось відмовитись, то ви це зробите з легкістю. Ви чітко зумієте проявити бажані для вас форми існування в колективі на роботі, а також в сім'ї і у ваших відносинах, як в особистих, так і в ділових. Всесвіт вам підсвітить або покаже знаки на те, що вам потрібно побачити, щоб скористатись цим для вашого успіху. В квітні буде сприятливий час для прояву своїх почуттів і демонстрації своїх намірів і емоцій. Ви будете наповнені пристрастю і прагненням спонтанних проявів своїх устремлінь. Крім того, вам випадає дуже гарна фонема калагні, яка є джекпотом колоди і дає вам джекпот можливостей. Вона дає вам свободу здійснити свою волю, в чому б вона не виражалася. Вона може проявитися в будь-якій формі і в будь-якому вигляді, в силі, в станах чи в феноменах. Це непередбачуваний і найсильніший козир, що використовується як для вирішення простих завдань, так і для здійснення складних багатоходових комбінацій, надзадач, глобальних проєктів. Тут навіть може проявитися ситуація, коли ви тільки подумали, а воно вже здійснилось. Тому будьте обережні і виважені в своїх намірах і бажаннях.
В квітні все буде проявлятись ураганно сильно і буде призводити до дуже сприятливих наслідків. У вас є сила, є воля і мудрість, яку, які будуть вести вас до перемоги і успіху у ваших справах. Ваші творчі проекти будуть геніальними. Якщо у вас є конкуренти, то ви отримаєте владу над ними. Що б ви не починали робити в квітні місяці, які б справи не були, ви доведете їх до перемоги. Зараз вдалий час для того, щоб придбати щось, що можна купити за гроші. Це може бути земля, це можуть бути засоби пересування, навіть витвір мистецтва. Також в квітні вдалий час, щоб вкласти кошти в будь-яке будівництво. У вас зараз великий потенціал реалізувати свої творчі амбіції. Це можуть бути живопис, спів, танці або творіння. Також фонема Дурга говорить про перемоги. Це можуть бути перемоги в битвах, в сутичках, в змаганнях, навіть в суперечках будь-якого виду. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.